Сьогодні граємо в якогось зайця з курчатами. Це видно друга часть. Плила, плила лодочка, ну, то есть корабль. З курчатами все було хорошо, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І врізається корабль. Врізається. По-любому. Ну а що він ще може зробити? Врізається. І ми на цьому острові будемо. Острові, ну, понятно, корабль розбитий, курочка. А, де мої курчата? Я як розумію, що це я її не перекладав, бо то що і вона така а і з неї були курчата. Так що зараз будемо шукати. Не бійся, зараз все знайдемо. І так, перший уровень. Що ж тут? Якийсь гігантський гриб ззаді, обучение прыжок. І зараз буде ще якийсь здоровий заяць. Це супер прыжок. Двойной прыжок. Це ще що за собака? Странный остров якийсь. А, це краба як убивають. Ну, важко. Дом? Дом. Та от так треба було стукати, щоб узнали, що ми тут, щоб помогли. І ще один дом. Ну, я в шокі. Курчатку. Супер Бар Адвенчер повний. Adventures, ну. Просто реально там. А, чекпоінт, я думав, я умру. Там у Super Bear Adventures тоже треба спасати. Я уровень пройшов. Ну, нормально. О, другий уровень. Опять дом. Та стукай ти, щоб поняла, що нам тоже надо помощь. Забираться. Ну. О. Кстати, я хочу скоро знімати Super Bear Adventures. Того, що виходить обновлення і буде мультиплеєр. О там, де у цьому, у пещера та, що там, де дом і стікер з пінгвіном, то на Сніжній долині. І там буде за тої штуки, що 7 год чи це все время Secret Super Bear Adventures. Якщо ти пройдеш ігру, там відкриється ця шахта цих. І в пустині теж, якщо ти пройдеш ігру, відкриються там двері. Там обновилось, пасхалки всякі добавили, там штуч. Корона! Корона якась.
Ну, корона так корона. Не знаю, для чого вона мені надо, но. Ну, надо, надо. Ще й халяву ось знайшов. Халяву я люблю. І вже пройшов уровень. Супер клас. Повний супер клас. Отакий клас. Так, що далі? Далі. Третій уровень, чи який це? Мабуть, третій. Да, третій, по-моєму. І пригаємо, пригаємо. О, свинка. Вона добра. Ні, лучше не ризикувати. Игра така реалістична. Ні, не реалістична, а знаєте, така. Слово забув. Як це слово називається? Деталізована. О. Игра. О, птички якісь синички. Ну, я їх убив та все. Ой, я назад вернусь. Хух, я вже думав, що вона мене уб'є. Либо я, либо ти. Либо вона, либо я. Так. Сюди іду і. Ні, я, мабуть, назад піду, тому що я вниз потім не піду. Піду ось сюди, да. Зірочка. В смысле? Не поняв. А, це кінець уровня. Ні, назад. Назад. Просчитався я. А, ми, мабуть, зараз отут випадемо. Зверху. І вон якраз дві оцих зірочки, по-любому зараз випадемо. Ну, цікаво, зараз ось сюди. Можна залізти? Да, можна. Зараз вам не тисячу раз не розвертатися. Юху. Блін. Ненавижу. Ну от мінус цієї гри, що вона розвернувся, все, жди, поки в тупик якийсь підеш. Все, тепер я поняв, як правильно треба сюди. Оп. Акуратно, не наступити на цю штуку червону із пушки. І все. Легко і просто. Забираю цю зірочку і йду на фініш.
Так, що далі? Локація нова. Якісь корови, якась темна земля, якісь гори. Мені дуже понравилася ця локація. Мабуть, це навіть цікавіше, мабуть. Ну так, під настроєння. Обминаємо коров. І забираю цих, як його, монетки, ці всі штучки. Кстати, по голосу, мабуть, чутно, я заболів. Да. Мабуть, зараз кінець уровня. Вон тільки друга зірочка. А, це, мабуть, якщо я пригнув би на нього, а у нього там шип, то я проіграв. От подловили, якби я не догадався. І так, що ж далі? Курчатко. І тут, мабуть, теж. Ні, тут нема. Все, я вже тут. Ось це, мабуть, теж кінець уровня, точно. Хоча оці штуки, що так крутяться червоні, якби я пригав біля них, хоч щось було. Так реально. Хоч щось було би. А то такий легкий просто пробіг. Такі тут локації. Ну що ж, наступний уровень. О, дивіться, які тут два друга. Ждали мене ці два друга. Оп-оп. І все, нема цих двох друг. Два друга, правильно. І курчатко, це все забираємо. Ну, супер клас. Супер клас, як я кажу. Як ото у мене у оцінки італійських звірів був суперклас оцінка. Оце отак, суперклас. Опять цей помідор. Три синички. І курчатко. Чекпоінт. А, я думав, це чекпоінт є. Головне не впасти. Слава Богу. О, а тут що?
Я розвернувся, ну. А тут що? Портал? Ні-ні-ні, ні, це ще рано. Там була ще якась секретка. Я назад піду. Ну, портал — це крута штука. Щось новеньке в цій грі появилось. Я бачу там кучу бонусів. О, клас! І два курчатка, і зірочка. У мене на всіх уровнях по три зірки. Я крутий. Так, і доходимо до порталів. І що ж тут з ними? Там далі портали будуть. А ну. Ні, мені кажется, ні. Да, не буде більше їх. Мабуть, на следующем уровне на начале сейчас вони будуть. Мені так кажется. Сейчас подивимось. І так. Я забрався. І тепер дивимось, чи вони є: корона, свинка. Все, я зразу її убрав, щоб вона мені не мішала потім. Бо я знаю, і потім якось упаду сюди, і ця свинка на мене підбіжить. І все. О, портал. Я кудись попав. Так, оп. Сейчас в портал головне не попасти. Оп, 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 оп. Клас! Прям так, як я хотів, получилось. І йдемо. Зірочку, конечно же, забираємо. Це обязательно. Прям обязательно. І сюди пригаємо. Ну, конечно ж. Ну, а як же це? Короче, це вже новий уровень. І думаю, надіюсь, тут не цей, не. Тут нова штука, дивіться. Що це таке? Що це за ліпьошка? А, це підпригує. Клас. О, це десятою дорогою бігаємо. Вона нам не треба, яка штука. Я її раніше не бачив. Ви бачили? Я просто так пригнув і отак от шипів отскочив. Це що було? Зверху ще якось була вона, ну не знаю, як туди повертатися. Клас. Ну просто ну. Коротше, отака відео, отака ігра. Наберіть 10 лайків, якщо хочете, щоб я далі грав. З вами був я, Дім, і до побачення.